Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2014-2015 років. 13 травня 2015 рік, півфінал Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Мадридський Реал. У себе вдома на Сантьяго Бернабеу команда приймає туринський Ювентус 1-1. Бойова нічия на гол Кріштіану Роналду на 23-й хвилині матчу з пенальті відповів Альваро Мората своїм забитим м'ячем на 57-й хвилині матчу, і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-2 тоді у фінал Ліги Чемпіонів вийшов туринський Ювентус. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей поєдинок. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Мадрида, Ікер Касільяс у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Рафаель Варан, Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Хамес Родрігес, Тоні Крос, Іско, трійка півзахисників, Кріштіану Роналду, Гарет Бейл та Карім Бензема. У нападі це стартова розстановка Мадрида. Ювентус, Массіміліано Аллегрі, головний тренер команди, 4-3-1-2, стартова розстановка туринського гранда, Джанлуїджі Буфон у воротах, пара центральних захисників Джорджо К'єлліні, Леонардо Бонуччі, Ліхтштайнер, Патріс Евра по флангах, Поль Погба, Пірло, Маркізіо, півзахисники, Артуро Відаль, ложна дев'ятка, Карлос Тевес, Альваро Мората у нападі. Ось такі неймовірні склади були, що у мадридського Реала, що у туринського Ювентуса. А тепер про сам футбол. Давайте вже говорити. У першому матчі на Ювентус Стедіан Ювентус з рахунком 2-1 команда обіграла Мадрид. До речі, друзі, за Ювентус забивав Альваро Мората. Потім, до речі, Кріштіану зрівняв. Да, на 27-й хвилині матчу Кріштіану зрівняв рахунок матчу. Але Карлос Тевес приніс Ювентусу перемогу над мадридським Реалом з рахунком 2-1. Він на 57-й хвилині матчу реалізував пенальті. І Ювентус таким чином обіграв Мадрид з рахунком 2-1. Тому була перевага у Ювентуса 2-1 по сумі двох матчів протистояння. У Ювентуса була перевага. А ось, тобто в Ювентуса була перевага 2-1. Але тоді ж існувало правило виїзного м'яча. І в принципі Мадрид, якщо б виграв би 1-0, представляємо, да? Уявимо собі, що мадридський Реал перемагає Ювентус з рахунком 1-0. Тоді би саме мадридський Реал би проходив далі.
Якщо б вони б обіграли б Ювентус з рахунком 1-0, тому що тоді існувало правило виїзного м'яча. Тому, звичайно, що для мадридського Реала нічого ще втрачено не було. Потрібно було просто забивати і просто не пропускати. Мадрид заволодів ініціативою з перших же хвилин матчу. Мадридський Реал заволоділа команда м'ячем. Карло Анчелотті більше не атакувала. Пригадався момент. Удар по воротах наносив Хамес Родрігес, якщо я не помиляюсь. Ні, Гарет Бейл пробивав головою, але не забив. А тиснув мадридський Реал. Хороші проходили атаки. Дуже активно був Кріштіану Роналду. Шукав свої моменти Кріштіану. Хамес був дуже активний, намагалися мадридці забити. Ось пригадався удар Каріма Бензема, коли Карім Бензема! Дуже здорово м'яч обробив, і Карім пробивав на вірний гол, здавалося. Але пробиває Карім Бензема повз ворота. Дуже хороший момент створює мадридський Реал. Дуже здорово команда Карло Анчелотті виглядала. Мадридський Реал тисне на ворота Ювентуса. Ось пригадується, що момент, коли Кріштіану Роналду зробив небезпечний штрафний, саме же Кріштіану його б'є. Кріштіану! Удар Кріштіану Роналду! І м'яч пролітає повз ворота. Хороший був удар від Кріштіану. М'яч, якщо не помиляюсь, стінку все-таки зачепив. Да, але м'яч міг, знаєте, по якійсь неймовірній території ворота влетіти. Було дуже гостро. Тисне мадридський Реал. Команда близька до гола. Але Ювентус також команда на контратаках відповідала. Пригадується гарматний удар Пірла. Якщо не помиляюсь, то був гарматніший удар у виконанні Андреа Пірла. Ні, Відаль, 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 пробиває Артур Відаль! На місці, на місці Ікер Касільяс. Рятує він Мадрид від пропущеного м'яча. Тисне мадридський Реал, тисне мадридський Реал на ворота Ювентуса. Створює мадридський Реал момент, але Ювентус тримається. Команда Массіміліано Аллегрі тримає оборону на замку. У мадридського Реала були дальні удари. Ось пригадується, наприклад, спроба у виконанні Тоні Кроса, якщо не помиляюсь. Ні, Бейл, Гарет Бейл, да. Це була спроба Гарета Бейла. Гарет отримає м'яч. На правому фланзі удар по воротах. І Джанлуїджі Буффон. Гарматний удар Гарета Бейла, і Джанлуїджі Буффон рятує свою команду від пропущеного м'яча. Мадрид нарощує тиск. І ось вона, 22 хвилина матчу. Мадридський Реал атакує, небезпечний йде атаку мадридського Реала. Марсело, передача. Роналду, Роналду, падіння. Хамес падає, пенальті. Назначає суддя пенальті. Хамес Родрігес на 22-й хвилині матчу колумбієць заробив право на пенальті, його збиває Джорджо К'єлліні. Якщо не помиляюся, то Джорджо К'єлліні збиває Хамеса Родрігеса, і суддя назначає пенальті. Те, що потрібно мадридському Реалу, це гол Кріштіану Роналдо. Б'є пенальті Кріштіану.
Кріштіану Роналду, 23 хвилина матчу, гол потрібен Мадриду. Команда програє 1-2 по сумі двох матчів у протистоянні Кріштіану Роналду проти Джанлуїджі Буффона. Кріштіану! Розбігається Кріштіану, удар, гол! Гол Мадрид! Гол Мадрид! Гол Мадрид! Кріштіану Роналду! 23 хвилина матчу, Мадрид! Це мадридський Реал! Вони забивають, їх це влаштовує. Їх це повністю влаштовує. Кріштіану пробиває дуже чітко, дуже чітко пробиває легенда європейського футбола, не тільки європейського футбола, світового футбола Кріштіану Роналду пробиває по центру воріт. А Джанлуїджі Буффон стрибає в правий кут. Мадридський Реал це зробив. Мадрид це зробив 1-0. По сумі рахунок стає 2-2. Тобто мадридський Реал забиває. По сумі двох матчів у протистояння рахунок стає 2-2. І мадридський Реал проходить фінал, тому що тоді це було правило виїзного м'яча. Але Мадрид хоче гол ще забити. Ось прийдеться контратака мадридського Реалу. Контратака! Неймовірна контратака! В 2 в 2, по суті, контратака Бензема. Бензема не бере хід Карім, Кріштіану Роналду якусь неймовірну швидкість, не бере португалець. Роналду, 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 Кріштіану, подача! І не вдається забити мадридському Реалу. Який же шанс, яка ж контратака то була у Мадрида. Там ще друга фаза була така, простріл, рикошет і кутовий. Супер шанси мадридського Реала. Яка же шикарна була контратака. Ще прийдеться момент, коли Роналду отримав м'яч, Роналду виходить на позицію, Роналду пробиває по воротах. І м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Які моменти були у мадридського Реала. Вже у першому таймі Мадрид міг робити рахунок вже 2-0. Карім Бензема мав шанс, коли Джанлуїджі Буффон ще там рятував. Ну, перший тайм завершився. Мадрид перемагає. Дуже сильний тайм від Мадрида. На другий тайм вийде в Реала вийде Балькасер. Одна буде заміна. В Ювентуса вийде Фернандо Льоренте, Перейра та Бардзальї. Тепер вже Ювентусу потрібен гол. Ювентусу потрібно думати, гадати, як забивати. І це такий привез удар Андреа Пірло. Повз ворота пробиває. Ні, не Пірло, а Маркеза. Да, це був він. Це саме пробивав він Маркізі, пробивав, Маркізі, да, Маркізі. Маркізі пробивав повз ворота, майже, до речі, забив, дуже було близько до гола. Хороший гарматний удар повз ворота. Прийдеться шикарний пас Пірла, але в руки Ікер Касільяса. Намагалася команда Ювентус знайти свій шанс. І момент, в принципі, Ювентус став вимальовуватися. Ось у мадридського Реала були такі шанси у першому таймі, такі шанси, але команда їх не забила. І Ювентус команда додає. У команди Массіміліано Аллегрі пішли моменти. Пішли моменти у команди Массіміліано Аллегрі. І ось вона. 57 хвилина матчу. 57 хвилина матчу. Туринський Ювентус. Якщо не помиляюсь, друзі, то там був стандарт. Було стандартне положення. Якщо бути точніше, то був це Штрафний, спроблема подача. Відбивається футболіст мадридського Реала на підборі футболіста Ювентуса Поль Погба, Погба, Поль. Головою робить скидку, Погба, Мората, Мората, удар. Гол! Гол Альваро Мората! Альваро Мората, вихованець мадридського Реала. Альваро Мората забиває гол у ворота мадридського Реала. Він був вихованцем Мадрида, якщо я не помиляюся. Ну, Атлетико Мадрид він також був вихованцем, якщо не помиляюся. Ну, грав він в Атлетико Мадрида, в мадридському Реалі грав Альваро Мората. Взагалі Альваро Мората грав в багатьох командах. І він забиває гол у ворота своєї колишньої команди. І не святкує Альваро Мората цей гол. Альваро Мората не святкує цей гол, який він забиває у ворота мадридського Реала. 1-1, і знову Ювентус виходить в фінал. Мадриду тепер знову потрібен гол. Потрібен знову Мадриду гол. І Мадрид тисне. Мадрид нарощує натиск. Момент пригадується мені Гарета Бейла. Хороший був момент у Реала, коли простріл пішов непоганий на Гарета. І здавалося, що це вже вірний гол, але м'яч пролітає повз ворота. Ювентус став на контратаках діяти. Ювентус повністю віддав Мадриду м'яч, ініціативу, і команда Массіміліано Аллегрі терпіла, захищалася. На кону стоїть абсолютно все. Фінал Ліги Чемпіонів стоїть на кону. Що команда буде робити все від себе можливе, щоб протриматися і вийти в фінал Ліги Чемпіонів. У Мадрида пригадується гарматний удар Хамеса повз ворота. Було дуже багато ударів у Мадрида. Але Ювентус також був шанс. Пригадується контратака у Ювентуса. М'яч доходить до Пірла. Пірло! Андреа Пірло! Не забиває, не забиває Андреа Пірло. 100% момент. Ікер Касільяс залишає інтригу, залишає мадридський Реал в грі. Тому що би Ювентус би тоді би другий м'яч забив, все, Мадриду потрібно було б забивати не один гол, а аж три. Аж три м'ячі потрібно вже було тоді забивати мадридському Реалу. Але Ікер Касільяс рятував. Рятував мадридський Реал. Момент у Бейла був, Гарет був дуже активний, у нього було багато моментів. Головою пробивав непогано. Мадридський Реал намагалася команда забити. І був моменти, були моменти, які ж були у мадридського Реала. І особливо згадуються моменти по рахунку ось 1-0, коли такі шикарні були контратаки у Мадрида. Поль Погба також міг забити гол. При момент, коли Поль Погба пробиває Погба! Але на місці Ікер Касільяс знову Ювентус пробачає Мадрид. Ювентусу пішли хороші моменти. Ось у першому таймі, наприклад, цього не було. Пригадується атака мадридського Реала позиційна. Коли хороша передача, Дані Карвахаль! Дані! Майже, майже встигає Дані Карвахаль за цим пасом, але Джанлуїджі Буфон в останню мить випереджає Дані Карвахаля. В кінці кінців Ювентус дотримає. Дотримається Ювентус. І суддя дає фінальний свисток. Ювентус 13 травня 2015 року Команда Массіміліано Аллегрі зіграла в нічию з мадридським Реалом і пройшла в фінал Ліги Чемпіонів. І пройшла в фінал Ліги Чемпіонів 15-го року, де зіграє з Барселоною. Забігаючи наперед, скажу вам, що, ну, напевно, так, це прекрасно. Без мене знаєте, що тоді Барселона Луїса Енріке виграє Лігу Чемпіонів. А ось, але Ювентус при цьому ж таки, Ювентус виглядав шикарно. Шикарно виглядала команда Ювентус у сезоні 14-15. А давайте статистику подивимось, да? 23-7 по ударах, 55 на 45 володіння м'ячем, 510 передач у Мадрида, 435 у Ювентуса. Да? 8-6 за кутовими. То мадридський Реал переграв Ювентус. Да, мадридський Реал переграв Ювентус. Кріштіану Роналду на 23-й хвилині матчу реалізував пенальті. Все було дуже чудово для Мадрида. І моменти були, і Мадрид міг забивати. Міг забивати гол Мадрид. Альваро Мората на 57-й хвилині матчу Альваро Мората забив гол у ворота своєї рідної, по суті, команди Мадридський Реал. Мадридському Реал, де він забив? Для нього це рідна команда, тому що, якщо я не помиляюсь, то він вихованцем є Мадрида. Він забив. Він забив і, відповідно, приніс нічию. Але нічия це як перемога і справді була для Ювентуса, тому що вони пройшли в фінал. Вони пройшли в фінал Ліги Чемпіонів. По сумі 3-2 Ювентус перемагає Мадрид. Просто, просто фантастика. Переграла Мадрид цей поєдинок, півфінал Ліги Чемпіонів, Сантьяго Бернабеу, мадридський Реал Ювентус 1-1, 13 травня, 15 рік. Побажаємо, друзі, обом командам добра, щастя вам, друзі, від щирого серця. Я би хотів би побажати щастя, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока, будьте щасливі.